Друзі, ми знаходимося на Мархалівських болотах. Це озеро Червоне, яке перетворилось на болото у зв'язку з діяльністю людини. Ось загата, озеро і річка не працюють, і озеро перетворилось в болото. Але я знімаю цей сюжет про те, що ви бачили, яке беззаконня відбувається тут, на межі майбутнього меморіалу і діючого південного кладовища. Улюблена тема наша – показати рівень благоустрою. Нормальна людина сюди боїться зайти. Але повірте, злочини, які тут відбуваються і будуть відбуватися, оскільки саме тут буде вирубка оцього лісу, який ви бачите, да? І вивіз лісу через південне кладовище. Тобто не сміття будуть прибирати, не благоустрій, не водний об'єкт відновлювати, а це озеро Червоне, я повторю. А збираються весь цей ліс зрізати.